Слава Богу, я хочу трошки засвідчити. Хочу вам всім сказати, що я знаю, що Бог любить мене, що я спасена тільки завдяки Його величезній доброті і Його милості. І коли я прийшла до Бога, то най, найперше і найбільше, що я хотіла, це я хотіла, ну так складалися обставини в моєму житті, що я зрозуміла, що Він мене любить. І коли я це пережила, в мене в серці зародилося бажання говорити це іншим. Я це робила вдома мамі, <laughs> вона слухає, не дасть збрехати, і чоловікові, і всім рідним, і ну, кому тільки я могла, я завжди розповідала про Божу любов. І навіть так, ну, бували такі зустрічі з людьми, якими я вже давно не бачилася, такі, ну, досить дивні. Я зустрілася з одною знайомою, яку я не бачила вже роки, і вона ходила довго до свідків Єгови в зал царства. І ми зустрілися і почали спілкуватися, і вона там в якійсь компанії займається, і вона каже, от я от вже в лідерському складі, і син мій, і от вона це все розказує, розказує, а я бачу її, і я знаю, що я маю говорити їй про Бога. Не знаю як. І вона так до мене розвертається тоді і каже, ну от добре, от ви мені, я говорила, що я ходжу в церкву, а от ви мені скажіть, Ісус Бог чи не Бог? І в мене просто, ну, оце був той момент, та зустріч, і я знала, що заради цієї, цього питання ми з нею зустрілися. Її життя змінилося, вона покаялася, вона прийшла до Бога, вона мені дзвонила. І, ну, не раз таке було в моєму житті, що я і монахиням свідчила про Бога. І це, я просто бачу, що Бог дає якісь такі слова, під, щоб я могла засвідчити іншим людям. Але я знаю, що це не від мене, тому що я деколи щось таке говорю, що я ж сама собі дивуюся. Це просто Бог великий, і Він на всякому місці хоче свою велику любов виливати на інших людей. От. І е, ми ходимо з сестрами в лікарню, і ну, ми ходимо туди доволі вже довго, ми проповідували, люди приходили до Ісуса. І е, став такий момент в нашому житті, що ми е, з Уляною, сестрою Уляною, ми просто взивали до Бога і казали: Боже, ми віримо, що Ти цілитель, ми віримо, ми так хочемо це бачити. Ми хочемо бачити Твої чудеса, ми так хочемо це бачити. Просто от такий просто крик душі був.
І Бог явився, тому що Він так сказав, Він обіцяв, його слово незмінне. Просто, просто ми чекали, ми чекали рік, це для нас дуже довго було. Але якщо так тепер взяти, то це зовсім і недовго. І найперше таке чудо це було знайомство з колишнім викладачем вузу. Вона була атеїстка, її звали Зоя. Ми, Бог прямо кожну п'ятницю нас вів до неї в палату, ми спілкувалися з нею. І слава Богу, що вона відійшла від тої своєї життєвої позиції, яку вона несла майже вісімдесят років. Вона прийняла Ісуса як свого Господа і Спасителя, вона покаялася, вона змінилася повністю. Я не розумію, як можна в хоспісі бути радісною і щасливою, але ми, коли приходили до неї, ми це бачили. І вона, коли ми, ми якось от ходили-ходили, а потім ми перестали ходити. І коли ми прийшли і хотіли подивитися, як вона, то нам сказала медсестра, прямо так в коридорі ми зустрілися, ми кажемо, а де Зоя? Вона тут лежала. Вона вже все, вона померла. Але ми точно знаємо, що вона відійшла до Господа, і ми точно знаємо, що вона спасенна. І це, ну, для мене це дуже велике чудо. Велике чудо так само, коли великий стадіон і багато людей приходять до спасіння. Але оце чудо, що я побачила на свої очі, воно для мене так само дуже велике, воно зовсім не маленьке, воно дуже величезне, і я дякую Богу за неї. Так само я хочу ще згадати за Юру, я вже колись говорила про нього, він був паралізований, це був чоловік повний безнадії. Ми говорили йому про Божу любов, але він слухав, і він так само прийняв спасіння, і він зцілився, і його виписали вже з хоспіса, його вже там немає. Уявляєте, з хоспіса виписали, слава Богу. От, і ще я хочу розказати е, про... Е, є така одна палата, там, ну, на даний момент вони ще там всі є, лежать, <laughs> але я вірю, що їх скоро там не буде, тому що ці темпи, що там відбуваються, то їх скоро там не буде. Там є четверо чоловіків. Зараз трохи хвилююся, забула, як звати. Один з них Орест, він теж був паралізований, був. Ми за нього молилися, і він молився разом з нами. І Бог його зцілив так само, він встав. І що саме цікаво, що цей чоловік, ми коли прийшли в ту палату, ми думали, що він тільки поступив, а він не поступив, він там роками вже лежав. Але ми молилися, і Бог явив свою милість в його житті. Він піднявся. І коли ми прийшли наступний раз, наступний тиждень в ту палату, то Роман один каже, уявляєте, Бог зцілив Ореста, Бог зцілив Ореста, інший хворий з тої палати.
І так тішився, і, але ми нічого ще не знали, що він якби там довго лежав. І цей Роман каже, я з ним, каже, лежав інші, він лежав спершу в одній палаті, потім лежав з цим Романом так само. Але ми цього не бачили, а Роман бачив, як він з року в рік просто лежав, лежав, і з-під нього виносили і так далі. І оцей Орест, він зараз ходить по сходах, і ми знаємо, що він скоро піде звідти геть. А цей Роман так само увірував, до нього ніхто не приходив, він не спав вночі, в нього, ну, він не міг ходити в туалет. На даний момент він прийняв Ісуса, він говорить про нього завжди, він читає Євангеліє, він слухає всі передачі по радіо, які він тільки може там чути. І в нього відновився, ну, якби відновилася робота кишечника, він почав вночі спати. В нього є дві дочки, які ніколи до нього не приходили. І вони тепер міняються. Один день, один тиждень приходить одна, інший друга. І він просто, ну, він радісний. І коли він слухав там одну передачу, і от ми прийшли, і він вже нам розповідав, я от слухав, і я знаю, що Ісус мене любить, і Він за мене помер. Він просто проповідував, це щось таке, ну, неймовірне. А ще там один такий Толік, і він кричить з іншого кутка палати, каже, і за мене Ісус умирав, і за мене Он умирав. І оцей Толік, так само такий був момент, що, ну, ми думали, що він вже помре, ми з ним спілкувались на його рівні, ну, ми з Уляною поклали руки, помолилися за нього. Ну, вже думаємо, все, на наступний тиждень ми вже цього Толіка не побачимо. Він вже не їв, десь тиждень він вже взагалі не їв. Ми приходимо на наступний раз, Толік віджив, лице свіже, каже, дівчата, давайте їсти. Ну, слава Богу. Слава Богу. І що я хочу ще вам розказати? Ага, це, це ще один там є чоловік, його звали Мих... звати Михайло. Він такий мій любимчик, він е, дуже був скрючений, прямо і руки, і тіло, і все. І коли ми на нього дивилися, ну, одним словом, одержимість його була настільки очевидною, що то просто неможливо було це не помітити. І коли я проходила поряд і говорила йому щось про Ісуса, про його любов, він все тою скрученою рукою старався мене бити. І ми все так говорили, ну що, ну як це має бути, ну що ж це таке, бачимо і все. І ми думаємо, ідемо в цю п'ятницю і будемо молитися, і Бог його звільнить. І ви знаєте, ми прийшли, але ми ходили довго вже туди. Ми прийшли, ми молилися, Бог його звільнив. В нього зовсім змінився вираз обличчя, в нього змінилося положення тіла, він нікого вже не хоче бити, він нас бере за руку, отак тисне або так, ну, просто сльози на очах, і отак бере деколи долоню так до свого лиця, так притулить, закриє очі і просто отак от лежить. І він зовсім змінився. Це таке враження просто, що це зовсім інша людина. І просто в тій палаті якісь відбуваються дійсно чудеса Божі, і це очевидно.
І хочу ще вам розказати, одного разу мені позвонила Уляна, і вона каже, ти знаєш, там одні знайомі попали, в, вони перевернулися машиною, і чоловік і дитина нічого, а в жінки поламався хребет. І вона в іншому місці лежить в лікарні, каже, давай поїдемо помолимося. Я думаю, ну так далеко, я за кермом, я не зможу так далеко їхати, ну що то має, як то має бути, я не знаю. Якось і дома не дуже виходило. І я молилася, я кажу, Боже, покажи мені, чи треба їхати мені, чи не треба, може це я щось так собі просто дуже хочу. І Бог просто дав місце писання з Луки. Настільки в серце воно мені просто так увійшло, що я, в мене не було ніяких сумнівів. Ми зранку поїхали, довга дорога, ми приїхали десь туди в обід. І ви знаєте, ми зайшли в ту палату, і коли ми поставили на цю жінку руки, ну я такого ще в житті просто не відчувала, я не знала, що таке може бути. Просто таке було відчуття, що ми ніби просто разом з тим ліжком піднімаємося над землею. В ногах, от, ну, ноги нерухомі, все, я тримаю руки, а таке враження, що там так якби аж щось лазить. Я такого не розумію взагалі, як таке могло бути. Це таке якесь, ну, просто Божа присутність, це така була радість, ну, словами таке не передається. І я свідчила в середу, що ця жінка, вона вже почала відчувати ноги, то в мене вже є інша інформація, вона не тільки ноги, вона вже відчуває шию, вона вже добре рухає руками. І Бог працює в цій родині настільки потужно, що і з братом, і з свекрухою, і, ну, просто і з чоловіком, і просто Божа рука є там. І це Божа воля, це не то, що там наша воля там чи ще щось, це є Бог, це Він, і Він привів туди, щоб дати звільнення їм всім. Ну, така воля, воля Божа в цій родині, в цій сім'ї. І я знаю, я просто бачу, що вона буде ходити. Я, в мене сумнівів взагалі ніяких немає, що вона буде ходити, ця людина. Я знаю, що ви її всі побачите так само. І е, я хочу вам сказати, що е, я хочу розказати вам один сон. Мені снився сон, що така гора, е, і на тій горі такий ніби не то басейн, не то е, річка, я не знаю що. І так ліс, навколо дерева, і така мряка, так якось пасмурно. І в тому басейні купаються всі люди. І я там. І так добре, так тепленько, так затишно, ну так добре, не можу вам передати. І щось я виходжу звідти, виходжу, йду по таких сходах вниз, розвертаюся і дивлюся, а внизу така ріка, чиста вода, просто видно кожен камінчик. А повітря таке, що я не можу надихатись. Розумієте? І я думаю, ну там, а там якось так темно, думаю, то тут краще. І я так розвертаюся туди на ту гору, і я дивлюся, а там якби в оцей басейн йде з-під землі труба. І з цієї труби вискакують всі нечистоти з міст, просто абсолютно все, все, то, що люди миються, от просто в мене таке розуміння, що бруд і грязь така.
І я вертаюся назад по тих залізних сходах, лізу до гори і кажу: люди, не купайтеся тут, там така чиста вода, давайте будемо виходити. Я не бачу, чи вони вже йдуть, чи не йдуть. Ну я бачу, що всі порозверталися і всі слухають, знаєте. І я вам хочу сказати, ну, я розумію його як. Я хочу сказати, що Бог, він чудесний, він незрівняний, він нас всіх спас. І віра в Ісуса – це є наша найбільша цінність. І ми, кожен з нас, ми покликані говорити іншим людям, щоб вони виходили з того болота, щоб вони виходили з тої нечистості, виходили в дивне світло Бога живого, тому що Він живий, я бачу, що Він живий, і я просто, чим більше я це бачу, я просто не можу, ну, я не можу без цього. Я настільки тішуся, я так укріпляюся і я просто радію. Я знаю, що Бог живий, я щаслива в ньому і більшого щастя немає. І я ще хочу вам прочитати одне місце Писання, Дії чотирнадцять три. Там про одне місто йдеться. «И все же апостолы оставались там еще долгое время. Они бесстрашно проповедовали о Господе, и Он подтверждал проповедь о Божьей милости чудесами, дивными знаками, которые совершались их руками». І тому нехай допоможе нам Господь кожному, кожному нашому зустрічному, знайомому, сусіду донести Божу милість, Його любов. Тому що скільки ми вже не ходимо, ми, до речі, ходимо вже і в онкодиспансер, і скільки ми туди, ну, в лікарню не ходимо, дуже рідко хто відмовляється слухати про Бога, дуже рідко хто не хоче, щоб за нього молитися. Це одиниці. Більшість людей, вони нічого не знають. А вони всі хочуть, тому що в них є сім'ї, в них є чоловіки, в них є діти. Але тої любові, яку дає Господь, не може дати ні жінка, ні чоловік, ні батьки, ніхто. Це тільки Бог. І коли Божа любов виливається до нас, вона, коли ми її починаємо розуміти, то точно таку саму любов ми можемо дарувати іншим.